As the years go by, we might get older, but love will grow stronger. I don't need more time to know that forever, love, you will be mine through it all, my dear. I will be yours year after year.
Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Сьогодні в нашої Сюзанни з Філіпом, а в Сісілії з її Реджинальдом відбувається весілля. Як ви побачили в невеличкій катсцені, вони вже одружилися і в них наступив вечір. Поки туди, поки сюди, знаєте, поки основна церемонія відбулася, то вже і ніч на дворі. Вони святкують своє весілля на ранчо, в такому шалаші, який я збудувала. Ось там десь є наше ранчо, ось там наше ранчо, ось там далеко вдалині, ну недалеко, <laughs> це досить близько, ось, а там будинок батьків Філіпа. Будемо вважати, що ось це все території наших лаутерів, і тут на своїй території, на території свого ранчо, вони збудували такий шалаш і відбувається, власне, їхнє весілля. Тут у них арка, де вони, власне, проводили основну церемонію, церемонію обміном обручками. Тут є в них підвал, в підвалі тут є умивальники, туалети я зробила, щоб вони мали, знаєте, куди всі сходити. Ось, ну і тут, власне, сам бенкетний цей шалаш, де вже всі наші гості гарно проводять час. Давайте ми підемо і подивимося, що вони тут роблять. Так, що сталося з нашою Сюзанною? Якісь баги відбуваються. Що це таке? Все було добре, Сюзанна. О, Боже, дивіться, які баги страшні. А що це таке? Давайте ми її ресетнемо. Сю... Це Сесілія була. Це була Сесілія. Так, ось, вже все нормально. Дивіться, яка в нас красива, ніжна Сесілія. Як ви вже помітили, що в Сюзанни, що в Сесілії дуже схожі е, сукні, але трішечки вони відрізняються. Вони в таких кремових тонах. В нашої Сесілії така, знаєте, сукня більш вільна, а в нашої Сюзанни, вона тут вже за столом їсть, не буду їй заважати, в нашої Сюзанни така більш прилягаюча до тіла сукня. Ось такі наші дівчата, близнючки в схожих сукнях, як завжди. Тут в нас сидить Едуардо Маргареті.
Ось, ну і наша прийшла Янтарочка тут щось їсти, Енейчик тут наш сидить, ну і президентка тут сидить. Знаєте, всі за таким столом сидять, зібралися вершки суспільства, так сказати. І наша ем, Елінор тут сидить, розповідає йому якусь історію про е, якісь зелені лапи, і він так трошечки, знаєте, згидувався, він такий весь: о Боже, фу, що ти мені таке розповідаєш? Не любить він такі історії. Думає він про сонце. Кудись вже пішла наша Сюзанна. А тут сидять Ебігейл, Еней сюди приєднався. Тут сидить наша Сісілія, сюди Сюзанна прийшла поговорити з ними. І тут сидить наш Даниїл, а наш Медокс дуже засмучений, як ви бачите. До речі, в нього прищі повистрибували. Він дуже засмучений, тому що він дуже сильно свариться зараз зі своєю коханою Делірією через те, що мама його покарала, він під домашнім арештом, він не може виходити з дому, ну і через це він дуже свариться з Делірією, вона дуже злиться, що він не може приходити з нею на зустрічі, і вони посварилися перед самим весіллям, він хотів її запросити на весілля, ну але, як бачите, він на весілля прийшов сам. Делірія з ним не прийшла, вона на нього образилася, вони посварилися, і він дуже сумний, наш хлопчик. Ось тут наш Філіп сидить. До речі, дивіться, дивіться, тут Філіп сів біля своєї мами, ось тут сидить його мама, він якийсь сумний, дивиться на маму, він сумний, тому що в нас, власне, перед самим весіллям померла наша кішечка Ожина, тому Філіп сумний, він дуже любив Ожинку, він у нас новий член сім'ї, але він встиг полюбити Ожину і, бачите, він сумує. Ну, на жаль, на жаль, така подія. А вже в нього настрій піднявся, коли він послухав, що там мама щось гарне розповідає. Також за цим столом, як бачите, сидить сестра Філіпа, Стефанія, вже кудись іде, і її е, чоловік, і її чоловік, син президентки Денні. А ось тут, власне, і сама президентка, ось. І Грегорі тут сидить. До речі, До речі, ми ще не розрізали торти. Давайте ми зараз підемо і розріжемо торти. Там сидить Лола, Едуардо Маргареті приєднався. Тут сидить, до речі, випиває наш Антоніо. Наш Антончик тут сидить, щось випиває. Дивіться, який красень Антоніо Маргареті. Ось тут Елінор також випиває, переслідує вона цього Едуарду, щось вона йому розповідає і розповідає. О, а наш, наш Медокс вже пішов там танцювати з Реджинальдом. А про що вони, цікаво, таке говорять? Хм.
Просто спілкуються. Давайте ми розріжемо вже тортики з нашими нареченими. Давайте спочатку нехай Сюзанна з Філіпом розріжуть тортик. Так, а потім, власне, а потім, власне, будемо всі їсти ці тортики. Так, ідіть, будь ласка, двоє сюди і розріжте тортик, я вас прошу. Філіп прийшов і чекає. А де, власне, кохана твоя Сюзанна? Іде, іде там красуня. А, він просто взяв шматочок, вони не розрізають торт. А я думала, що вони розріжуть. Хм, цікаво, цікаво. Може, це треба було ці весільні поставити а, весільні фігурки для того, щоб вони цей торт розрізали. Можна погодувати Філіпа. Давайте ми погодуємо тортом Філіпа, а вони тут вже двоє собі сіли. Після останнього оновлення якось весілля проводяться дуже дивно. Я не знаю, чи то тільки мені так здається, чи то я щось не так роблю, але якось, ну, я не можу нормально запланувати жодне весілля. Пропадають дії, якось, ну, немає всіх тих передвесільних вечірок, я дивилася, я не знаю, що це таке. Може, то просто я щось не так роблю, або що. Так, Сюзанна, де ти є? Давай будеш годувати свого коханого тортиком. Давай, йди і годуй його тортиком. Як вона буде це робити? Дивіться, вона поклонилася перед ним, перш ніж годувати. А потім ось так вони, до речі, одне одного погодували, чи що? Дивіться, як мило. Все, а тепер давайте нехай Сесілія зі своїм коханим Реджинальдом також е, візьмуть тортика і вона його погодує. Ось. Так, Сесілія, ти прийшла собі взяти тортика? Ні, ти йди з Реджі своїм, погодуй його тортиком, а тоді будете брати. І гості вже собі всі пішли тортика брати. Налетіли, налетіли всі на тортик. Так, давай. А, а ти взяла шматочок, так, молодець. Ну і де, власне, твій Реджі там ходить? Будете зараз розрізати два різних тортики. Ось, тут він такий всередині білий бісквіт, як бачите, той тортик, який Сюзанна з Філіпом розрізала. Ну, а ось цей, який розрізали Сесілія з Реджинальдом, він щось йде, йде і ніяк не зайде. Він такий всередині червоний. Цей торт називається, якщо я не помиляюся. Так, давайте ще раз дамо дію погодувати Фі... не Філіпа, а Реджинальда, бо щось вона не пішла. Цей торт називається, щось глючить, мабуть, ця сукня, бачите, як псуються текстури. Давайте я її ресетну і ще раз дам цю дію. Мабуть, кастомний контент ця сукня глючить. Так, забула, як називається ось цей торт, який всередині має червоні коржі. Він називається...
Згадати би, ну, менше з тим. Так, ти будеш його годувати чи ні? Де він взагалі є? А де ти є? Що з тобою? Давайте його ресетну. Щось він глючить і ніяк не можна його погодувати. Ось, взяли ми ось цей шматочок, але толку ніякого з того. Давайте ще раз попробуємо. Щось, ну, не вих... Ой, ні, не Сюзанна, а Сісілія нехай погодує тортиком свого Реджі. Нарешті Реджі прийшов до неї. Давайте, давайте погодуйтесь вже нарешті. Реджі, ти будеш? Так. Боже, не пройшло і сто років, як Реджі до нас прийшов. Давайте ми подивимось, як вони будуть це робити. Так, вони двоє одне одного так гарно погодували тортиком. Дивіться, як миленько все. Я сказала, що в Філіпа сестри є чоловік Денні, син нашої президентки, ну, але весілля в них ще не було. Може, ми на якомусь стрімі влаштуємо їм весілля. І також треба буде на якомусь стрімі влаштувати, власне, весілля нашому Антончику з його коханою Аудрою. Вона, до речі, тут десь ходить, десь вона тут є. Не знаю точно де. Ой, наші дві близнючки собі тут сіли і разом їдять свої тортики. Давайте я наведу на них камеру, і ми гарно подивимося на наших дівчаток, на наших красивих наречених. Дивіться, які вони гарні. Дивіться, як гарно вони їдять свій тортик. Ну, це перші близнючки в династії. Та й взагалі у вас народжувалися настільки одинакові персонажі? В мене ні. Хоч я в Sims чотири граю, відколи вийшла ця гра. В чотирнадцятому році вийшла ця гра. Боже, скільки років вже вона існує. В мене ще ніколи не було настільки схожих персонажів, настільки, ну не схожих, одинакових. Вони близнючки, дійсно, вони одинакові. Красуня наша Сюзанна щось розповідає. Там наша Ебігейл сидить, хоче щось випити. Тут Катя прийшла. Щось тут зіпсувалося, мабуть, якась їжа вже. Катя тут сидить, хоче щось випити, красуня наша, в яку вдався, власне, наш Філіп. Хоча і татусь його, Степан, теж красивий. Так, і давайте ми підемо ще танцювати. Тут їжа зіпсувалася. А, ну то ясно, ми вже тут довго досить, і їжа вже почала псуватися. Ну, нехай медик прибирає, якщо йому так подобається. А ми давайте ще... Давайте ми ще потанцюємо. До речі, бачите, чомусь не зараховується взяти перший шматок, хоч ми вже взяли, якби. Хм, цікаво. Ну, я не знаю, чи це якісь глюки, чи це в мене чомусь погано працюють е, ці весільні історії тепер, після цього останнього оновлення. Ну, менше з тим. Давайте ми ще станцюємо. Тут, тут дивіться, вже пішла Стефанія сама, а у нас вже закінчилося весілля. Ну і добре, в принципі, ми отримали золото.
Я не знаю, тут не написано. Ну, добре, менше з тим. Весілля вже закінчилося, але ми давайте ще підемо і станцюємо перший танець. О, коров'ячі танці.
Lupasiba, Arpanaya Umfra, Mwashupaza, Blefko, Muchi Peachy, Galange.
Давайте ми станцюємо перший танець весільний разом. Ось Філіп з своєю коханою Сюзанною. На жаль, я так розумію, що двом парам водночас танцювати не можна буде.
Uh-huh. Oh, Lempima.
Прийшов Степан, батько нашого Філіпа, і чекає тут разом з Філіпом, поки приєднається Сюзанна, щоб з ним потанцювати.
Yiftime, Abasan.
А Сюзанна і не планує йти, так бачу. Давайте я Сюзанні дам таку дію. Боже, в нас вже ранок наступив, наші лаутери тусять до самого ранку вже, як бачите. Так, як їм станцювати разом?
Washa? Pepsa.
О, перший весільний танець.
And Fravi Siru.
А можна включити світло все одно, бо в нас вже ранок і світло вимкнулося, але я би, чесно кажучи, включила світло.
Benoit? Yucks. Sigluna Vero. Efru.
Давайте включимо, але, мабуть, воно не включиться, бо це білий день, якби вже на дворі п'ята ранку.
Bibadeso. Qua.
Оце вечірка в наших лаутерів до самого ранку. Ой, то тут прийшов Перволь. Слухайте, Первольчик прийшов. Він на весілля Ебігейл і Даниїла наривався, слухайте, напрошувався, хотів випити, хотів скуштувати чогось смачного, знаєте. Ми його не пустили, і він прийшов сюди під весілля. Ми його не запрошували, а він під весілля прийшов. Слухай, ну ти нариваєшся на мою увагу, я так бачу. Ти дуже нариваєшся. Ти дуже хочеш, щоб я е, пострімила і зайшла за твою сім'ю пограти, та? Ну. Побачимо, побачимо. Боже, як гарно тут танцює наш Філіп, задоволений, одружився зі своєю коханою Сюзанною, щасливий. Було б ще дуже класно, якби ви станцювали нарешті вже той перший весільний танець, щось ви не дуже хочете. Так, Сюзанна, іди сюди, будь ласка. Бачите, щось я даю їй дію, але дія не виконується.
Hana.
Ну, вона не хоче, бо вона тут зі своєю сестрою спілкується, бачите, якось їй не до танців.
Yebony.
А сестра їй розповідає якісь речі дивні про якийсь танок.
Afro. Fumu.
І сумний такий ходить тут наш Медокс біднесенький.
Quazaru. Jongbi. Jarv.
Сестри спілкуються, наші близнючки, розповідають щось одна одній. Ну, як бачите, їм весело, їм дуже весело. Я би хотіла, звичайно, щоб вони станцювали перший весільний танець, але щось, ну, ну, ніяк. Ну, давайте ще раз дам. Та ні, давайте я попробую ресетнути. Щось нічого не відбувається того, що я хочу взагалі. Ну, не йде вона, просто не йде. Може, через те, що тут багато людей, вона не хоче. А ну, давайте я дам цю дію е, Сісілії, може вона виконає. Вона теж не йде. Мабуть, через те, що тут танцюють люди, і, відповідно, ніхто більше не йде танцювати. Реджинальд приєднався. Ну, добре, нехай тоді вони самі собі розважаються. Будемо вважати, що вони весільний танець вже станцювали, тому що якби вже в них п'ята ранку, шоста вже ранку. Ось. Так, нехай вони тут всі, напевно, танцюють. Давайте ми всіх запросимо до танців.
Так, ось танцювати, і Сюзанна нехай іде танцювати. Чому, власне, і ні. Сюзанна сумна. двадцять дві години в неї ще буде цей сумний мудлет через смерть нашої ожинки. Так, давайте танцюйте, я зараз буду на вас дивитися. Давайте я ще Реджинальда сюди запрошу, нехай також іде танцювати. І підніму я стіни в цьому шалаші, щоб гарно було видно дах. І ось так гарно зроблю наїзд. Сесілія вже щось не дуже хоче танцювати, мабуть, втомилася. Ну та слухайте, двіжувати до шостої ранку весілля, ну це дуже довго. Але все одно, дивіться, як вони гарно запалюють, все одно гарно вони танцюють. Зараз я на них наведу камеру. О Боже, наша Сюзанна дуже дивно танцює, дуже весело. Ну, гарно вони проводять час, гарне весілля, на мою думку. Гарно ми повеселилися. Будемо вважати, що вони зараз підуть спати всі на ранчо, ось, відпочивати. Тому що до ранчо дуже близько, додому їхати десь, напевно, будемо вважати, що додому їм їхати годину з ранчо. То який їм сенс їхати годину додому, якщо вони весілля провели на ранчо і, відповідно, зараз тут підуть на ранчо спати. У них тут буде перша шлюбна ніч вдвох в Сесілії з Реджинальдом, вдвох пар, а в Сюзанни з Філіпом. Ну, як перша шлюбна ніч, перший шлюбний ранок, <laughs> бо в нас вже ранок, а не ніч, ось. І будемо вважати, що вони там трошечки віддіспляться, і я з вами зустрінуся вже, коли вони відіспляться, будемо вважати, на ранчо і повернуться додому. Ми повернулися вже з ранчо додому, там трішечки відіспалися, ну і тут відсипаємося, як розумієте, тому що весілля було дуже довгим, непростим, та й сама підготовка до весілля була непростою, ну і наші лаутери тепер довго відсипаються. Але я хочу вам показати, що я купила для нашої Сюзани в режимі будівництва. З доповненням «Смерть та життя» з'явився ось такий ворон, чорний ворон, і я його купила нашій Сюзанні і назвала його Смертежер. В неї тепер буде такий ворон Смертежер. Так, йому можна дати подарунок, і від нього можна отримати подарунок. А ну давайте ми отримаємо від нього подарунок, подивимося, що він нам дасть. Сюзанна, будь ласка, не йди спати на тахту, йди до свого ворона, і я подивлюся, який подарунок він тобі дасть. Дуже цікаво, я ще не отримувала від нього подарунок. Так, і що це? Що це таке? Спеціальний подарунок. Ага, тут не написали, що це. Ага, він дав нам кристал. Ось такі подарунки можна отримувати від цього ворона. Дуже цікаво. Також з ним можна взаємодіяти, можна на нього е, робити так ку-ку, ну як він робить, так кар-кар. Ну, я це не хочу робити. Мені здається, що це може сприйнятися тим вороном, нашим смертежером, не дуже позитивно. Це щось ніби як, знаєте, злякувати його так, пиш-пиш, щось типу того. Ну. Хоча тут якби дружня взаємодія, воно вважається дружньою взаємодією, але хто знає, як він, знаєте, Як він може відреагувати. Давайте краще щось таке, знаєте, нормальне. О, давайте будемо вчити його розмовляти.
Sul sul.
Давай, візьми його, будь ласка. Бачите, вона ось так взяла його собі на руку і вчить розмовляти.
Skuna Nibavoy. Dag.
А що так все, так швидко? Ви чули, до речі, він розмовляв. Давайте ми ще його повчимо розмовляти. Можна, до речі, ще його провокувати, цього нашого смертежера. Але я не хочу цього робити, бо я не знаю, чим це закінчиться. Я хочу, щоб вона його, його якби присвоїла, щоб вона мала з ним добрі відносини. Це буде такий, знаєте, її ворон-смертежер. До речі, цікаво, чи можна його зробити своїм фамільяром. Мабуть, що ні. Так, давайте ми ще раз повчимо його розмовляти.
Uh-huh.
Ой, дивіться, як класно.
Uh-huh.
І давайте послухаємо.
<laughs> Vadish.
Так. Він запам'ятовує слова і повторяє за нею. Але бачите, щось він не в настрої.
Krub.
Ой, знову вона його взяла.
Zonks Nibavoy.
Так, що ще можна зробити?
Gedna.
Давайте ще з ним повзаємодіємо.
Zompis.
Так, і, і що?
Oh, Yibs.
Обговорювати плани якісь з ним можна. Ой, вона його обійняла. Як миленько. Боже! Наша Сюзанна дуже грайлива, сіми від цього можуть померти, це небезпечно. Давайте ми припинимо взаємодіяти, взаємодіяти з цим вороном, бо щось наша Сюзанна дуже шаленіє від нього. Також я купила їй шкатулку, шукаю її, де її поставила. Я ось сюди десь поставила цю шкатулку. Ось вона, шкатулка з'явилася з цим доповненням, шкатулка, яка програє таку, знаєте, а-ля мелодію смерті, а-ля мелодію Sims два. Давайте ми послухаємо, дуже класно, мені дуже подобається. Так, а вона йому якісь секрети розповідає.
Kwonk Gashibi Crew. Yibs Mazorkala.
Дивіться, як класно мати цього вору.
<laughs>
А, я ж дала їм дію обмінюватися своїми там злими всякими планами. От вона і йому і розповідає про якісь свої злі плани. Дивіться, ось так виглядає ця шкатулка. Тут така смерть в ній і мелодія Sims два. Я помовчу кілька секунд, щоб ви послухали цю мелодію.
Shinul. Limana Jasapa. Ah.
Ну, це, може, не зовсім мелодія Sims два, але дуже нагадує мелодію Sims два. І ще я купила нашій Сюзанні карти Таро. Тепер Сюзанна, як і я, буде робити розклади. Ось вони, карти Таро. І можна з них зробити цю реліквію, а можна зробити денний розклад. Давай, Сюзанна. Сюзанна хоче спати, думає, господи, що ти примахалася до мене?
Ah. Uh, uh, uh.
А та, каже, а-а-а, Сюзанна, ага.
Uh-huh.
Так як я чисто, така, ага. Ну і що там?
Боже, це так цікаво. Га. І що нам ці карти розповіли? Тут сказано, що нам потрібно довіритися якомусь високому чаклуну, і він нас проведе, там якась там енергія, бла-бла-бла, оці всі, знаєте, дурощі. Давайте ми погодимося на це, окей, але все. Оце і було те, що сказали нам на сьогодні карти, що нам треба довіритися якомусь вищому чаклуну. Наша Сюзанна й сама не дуже то, не низький чаклун. <laughs> Не дуже то низький, хотіла сказати. Так, і сьогодні у Рейвенвуді цьому відбувається свято. Це дуже цікаво. Ми в наступній серії туди відправимося, наступну серію почнемо в тому самому сімському дні і відправимося на це свято. На це свято у Рейвенвуд. Цей, це фестиваль чи це просто свято? Цікаво, як воно буде відбуватися. Хм. Туди треба просто якось відправитися, чи як. Тут є ще фестиваль у іншому місті, у... Хм, я забула, як називається це місто. Ха, чи це... Це ж ні, це не в Рейвенвуді, це в цьому азійському містечку відбувається ще один фестиваль. Слухайте, а як нам відправитися на ось цей фестиваль? Це ж сьогодні він відбувається, цей фестиваль у Рейвенвуді. Добре, це потім ми розберемося до наступної серії, а зараз, бачите, наша Сюзанна лягла спати. Треба їх повкладати спатоньки, вони дуже всі втомлені. А, і ще, як ви помітили, через два дні в нас буде вже день народження нашого Реджинальда і е, нашого Медокса. Медокс стане молодим персонажем, а Реджинальд стане вже дорослим. Дорослим тридцятилітнім сімом. Ось так. Ну, власне, все. Нехай е, наша Сюзанна йде спати. Ой, там наш, е, наш Шурик, наша Шуриха Сішарп щось нам принесла. І воно є у нашому сімейному, мабуть, інвентарі, я так розумію. Давайте подивимося. Це ось це вона нам принесла, ось такі класні кристали, нічого собі. І ще якусь ось таку деталь, такий елемент, я це продам, бо нам це не треба. А ось це наш Філіп отримав на роботі в попередній серії, коли отримав підвищення, ось такий йому подарунок дали, ось таку лампу. Лампа у вигляді різних там різних планет, сонце там є наше, бачите, навколо сонця крутяться планети, ось таку лампу. Ну, я її поки що залишу в дитячому багажі, в нашому сімейному багажі, може це знадобиться для нашої дитячої кімнати, хотіла я сказати, заговорююся. І нам подарували за проведене весілля подарунки, давайте ми їх продамо. Ось такі квіти нам подарували, ось таку Арку з квітами, давайте ми продамо. Кавоварку нам подарували, мікрохвильовку і ось такий сервіз нам подарували. Давайте ми це продамо. Ну і, власне, все. Ось таке в нас було весілля. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!
We might get older, but our love will grow stronger. I don't need more time to know that forever, love, you will be mine.